Арестович йде в президенти. Так, той самий, що неодноразово втрапляв у сексистські скандали, мав 33 бойових виходи за лінію фронту і дискредитував українську армію. Якщо ви раптом забули, хто такий Олексій Арестович, або у вас не почало сіпатись око від першого речення, я нагадаю.
Придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется что? Придушить. А я вас хочу спросить, если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой. Теперь они нас как два которые вообразили, что они мой света, а на самом деле гнилые, сгнившие за 18 месяцев в ноль.
Не президент, а просто таки мрія. Але давайте до справи. Про свої наміри він заявив на своєму телеграм-каналі, опублікувавши передвиборчу програму, яку вже, до слова, розкритикували вщент. Чому? Свою так звану програму він побудував на популізмі, зав'язаному на критиці чинної влади та обіцянках, які фактично не можуть бути виконані, або й зовсім суперечать одна одній. Схоже на те, що всі ці обіцянки спрямовані не на всю Україну, а на його аудиторію, яка стежить за ним кілька років поспіль, дивиться його відео і купує вебінари за немалі гроші. Ну або ж на пласт населення, який досі не зрозумів, за що Україна зараз воює. А ну і ще, так би мовити, вишенька на торті. Свої обіцянки майбутній кандидат у президенти написав російською. Серед найцікавішого – дозвіл чоловікам виїжджати за кордон, але із зобов'язанням повернутися в разі призову, кадрові перестановки у силах оборони і, увага, пропозиція колективному Заходу не відвоювати окуповані території, а добиватися їх повернення політичним шляхом. Якщо простіше, відступити і віддати Росії все, що вони захопили. В обмін, звісно ж, на вступ до НАТО.
Человеку не свойственно принимать решения, он не любит. А гении, которые любят принимать решения, типа меня, рождаются редко <clears throat> и один на миллион.
Ще у серпні 22-го року геній Арестович стверджував, що балотуватиметься у президенти на наступних виборах, але лише якщо нинішній глава держави Володимир Зеленський вирішить не висувати свою кандидатуру. А раніше, в березні того ж року, обіцяв, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Як бачимо, обіцянки Арестовича мають тенденцію лишатися невиконаними. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до бажання цього персонажа стати президентом України і чи голосували б за нього у разі виборів до закінчення війни.